Під прицілом телекамер начальник інспекції з питань захисту прав споживачів урочисто виписує одному зі столичних ресторанів штраф.
В обсязі десять тисяч гривень.
Так немилосердно із задимленими ресторанами повелися уперше за майже півтора місяця, відколи діє закон про заборону куріння в громадських місцях. А все тому, що цей активіст проголосив війну злісним курцям.
Благав, щоб вони припинили куріння. Вони сміялися.
І письмово пожалівся в інспекцію на ресторан-порушник.
От ви кажете, стуканув, да? А я заходив до них тричі. До того, як ця заява була написана. Тричі. Що це за фігня?
У самому ресторані, принаймні сьогодні в обід, уже нічого не курять, а адміністратор закладу нічого про штраф не чув.
Я даже не знаю, я- вы говорите про какой-то штраф, я так как вы. Если штраф, обязательно платим. А кто может не платить штраф в этой стране?
Полювання на курців продовжується в ресторані на тій же вулиці. Посеред дня тут сидить тільки один клієнт – вірменин Арам, і йому не пощастило.
Вы кто такой?
Да я простой человек, который сидит, вас не трогал.
Арам не курить, але сліди злочину очевидні. Мне в руках пачку сигарет, поряд попільничка з недопалками.
Я желаю, чтобы вы остались здесь.
Я что, выгляжу бегущим или что?
Борці з курінням накидаються на курця Арама і розкладають перед ним антитютюнові плакати.
Вот, пожалуйста, вот плакат соответствующего содержания.
Перепалка на тютюнову тему закінчується дзвінком у міліцію.
На отдельно взятых курильщиков протоколы составляет немедленно милиция.
Вы милицию уже вызвали?
Да.
Все, встаньте там, отойдите от моего стола и не мешайте мне.
Поки міліція їде, юрист ресторану запевняє, місце, де обідає Арам, насправді літня тераса, на якій курити можна.
Это помещением не считается. То есть это все сделано из полиэтилена, оно легко разбирается, сворачивается, то есть тут нет ни одной стены.
За логікою закону, за буквою і за духом, курити можна лише на вулиці або на відкритих площадках. Ми бачимо, що це зовсім не відкрита площадка.
Прихід міліціонерів колізію не розплутав. Правоохоронці блукали з паперами рестораном
Почему меня должны опрашивать, если сейчас он уйдет просто?
Да я сижу, вы же видите.
Я
і врешті попросили Арама на конфіденційну розмову.
Ми обов'язані встановити факт того, що відбувалося.
Алло.
За підрахунками громадських активістів, курити продовжують у кожному десятому ресторані України, найменше у Львові та Івано-Франківську.
Із десяти закладів дев'ять дотримуються виконання точно. Там, де ці порушення є, це Одеса, Харків.
Не курять чи погано перевіряють. В інспекції з питань захисту прав споживачів від самих киян за півтора місяця отримали тільки вісім скарг на сигаретний дим. А планові перевірки інспектори можуть проводити лише попередивши про візит потенційного порушника.
Певні є е, моменти, які не дозволяють негайно приступити до перевірки, зафіксувати порушення.
Тим часом навіть у будівлі інспекції з питань захисту прав споживачів погані звички не приховують. Недопалки та імпровізовані попільнички на сходах поміж поверхами.
Будемо карати.
Ольга Петрів, Олена Сорокіна та Андрій Верстюк. П'ятий канал.